Your God treasures there, but can you still recall the time we cried? Break on through to the other side. Break on through to the
Шановні медики ЗСУ, розказую прикольний прийом. Дивіться, ми постійно стикаємося з однією тією ж проблемою. У бійців є якісь болячки, якісь скарги, але до лікарні їхати вони не хочуть. Вони хочуть, щоб лікар, який місцевий медик, дав якусь пігулочку і щоб все пройшло. А те, що треба зробити знімок, УЗД там, чи ще якісь дослідження, ніхто цього робити не хоче. Підходять, кажуть: "Док, шлунок болить, дай таблетку". Кажу: "Та тобі треба ендоскопію зробити там. Може, тебе язва, може, тоді рачина вже починається. Хто його знає". От. І оце така возня постійно відбувається. Дай таблеточку, і тут на місці. <clears throat> Що зробив я? Я обрав бійця, який кашляє. Кажу: "Щось ти хріново кашляєш, друже. Поїхали, зробимо флюшку". А бієць такий відповідальний, нормальний. Кажу: "Давай". Поїхали, зробили флюшечку. На ній знайшли якісь п'ятнишки затемнення. Я одразу знав, що там немає ніякого туберкульозу. Але <clears throat> сказав йому, що це дуже велика підозра на туберкульоз. Зробили йому томограму. Тут же ж, ну, це треба робити, бо дійсно якісь затемнення є, щоб це була не онкологія, не дай Боже, та й туберкульоз ніхто не виключив ще. От, на томограмі показало, що це наслідки перенесеної пневмонії, і зараз у нього важкий бронхіт. Але я йому це не сказав, повіз його в тубдиспансер. В тубдиспансері його одразу прийняли, поклали, він побачив там цих всіх туберкульозників, там дуже жорстка лікарня. От я приїхав в частину, доповів це командиру, доповів начмеду і так далі. Одразу була миттєва реакція. Всіх бійців підрозділу відправити на флюшки, зробити санітарну обробку приміщень, де живуть хлопці. У мене є багато антисептику, я їм його виділив. <clears throat> Хлопці все обробили, почистили, запаслися санітайзерами, обробляють руки. І 100% особового складу пройшли флюшки. По ходу, поки проходили флюшки, ще зайшли в гості до інших спеціалістів, зробили аналізи крові, у кого які були скарги. В общем, за 3 дні ми обстежили, провели таку диспансеризацію всього свого особового складу. Це декілька сотень бійців. Причому вмовляти їх не треба було. Від слова туберкульоз вони одразу впадали в жах і бігли до лікарні.
Як вам прийомчик? Шановні медики, беріть на озброєння, щоб не ганятись за кожним. А, до речі, всі хлопці отримали ліки, які їм потрібні, там в лікарні, бо там є запаси. Безкоштовно. Все це пройшло швидко, безкоштовно, якісно. Головний принцип медицини – це профілактика. Профілактика хвороб, а не їх вже лікування. Дякую, разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар з нестандартним мишленням і кмітливим розумом. <laughs> Дякую.